На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася му Фенікс з рук, Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих ступінь живе працьовита і чесна родина. Вилюються колеси, стигне лібів Моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи, Чарує нас пісня, дзвінка, солов'їна і чути співочі, дівчат, голоси Пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі. Є, мабуть, в тому особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі. Незламна моя Україна. Віду мокалини, на песими вод, буде дружбі і праці, міцна та єдина, Хай буде щасливим, ти вільний народ, прекрасна моя Україна.